What is your nickname at home?
Як тебе кличуть у команді?
My nickname
Мене кличуть Ілір.
Просто Ілір?
Just Ilya?
Так, просто Ілір.
Улюблена їжа?
Лазанья.
Lasagna.
Улюблений напій?
Немає чогось напевне, але давай буде Кока-Кола.
Гол чи асист?
Goal or assist?
Мабуть, гол.
VAR is friend or enemy?
ВАР – це друг чи ворог?
Most of the time is
Більшість часу друг для нас, для захисників. Більше друг.
for a defender, yeah, most.
Who is the best defender right now?
Хто найкращий захисник у світі?
Maybe Virgil van Dijk.
Мабуть, Вірджил Ван Дейк.
Мессі чи Роналду?
Messi or Ronaldo?
Обидва.
<laughs> Speed or technique?
Швидкість чи техніка?
Техніка.
Technique.
Чи отримував ти коли-небудь жовту картку за емоції?
Have you ever received a yellow card for your emotion?
Yes, yes.
Так. В одній грі так.
А як щодо червоної?
Ні, червону ні.
Чи коуч завжди правий?
Is the coach always right?
Yes, he need to.
Так.
Yes.
На цьому етапі коуч завжди має рацію.
This rules now, yeah. Coach has always right.
A victory 1-0 or victory 4-3?
Перемога із рахунком 1-0 чи із рахунком 4-3?
1-0 for me, 1-0 is more.
A missed penalty or an
Промазати пенальті чи забити автогол?
Промазати пенальті, мабуть.
Okay.
Yeah.
<laughs>
Добре, сідай, будь ласка.
Since you have been in Ukraine, you should know Ukrainian language.
Оскільки ти в Україні вже скоро 2 роки, то як твої знання української мови?
Yeah, I have 1 year and a half year, but I know some words, but not too much words.
Так, ну ще не два, я тут 1,5 року, але так, я знаю деякі слова, втім не так багато.
But I know some words who in football who understand this sometimes.
В основному ті, які стосуються футболу, для розуміння процесу.
Добре, тоді що саме ти знаєш українською?
Okay, what do you know in Ukrainian language?
I don't know exactly now, but I can say for what I remember now, it's prava, leva, period, nazad.
З того, що пам'ятаю, це...
I know it's smachno, dobrerano.
Насправді я знаю більше, але на камеру одразу так і не пригадаю.
I know in some words, but now I don't remember. But I know if you ask me something, I will know for sure.
Але якщо ти мене запитаєш якесь конкретне слово, я відповім.
По спарингах я помітила, що тренери дуже хвалять тебе.
So does it mean that the new requirements come easy to you?
Тобто тобі легко даються вимоги нового для тебе тренерського штабу.
You don't need time to adaptation here because you know the Ukrainian championship.
Тобі не треба часу на адаптацію, бо ти добре знаєш український чемпіонат.
Is it true?
Yes, here I have a 1 year and a half, so I'm familiar with the championship of Ukraine, so I don't need time maybe for this, but yeah, of course I need time because this new team is new thing.
Як я вже сказав, я тут 1,5 року, тому знайомий з чемпіонатом України. Відтак, з одного боку, мені не потрібен час на адаптацію, але з іншого, цей час дуже треба. Бо як не крути, команда для мене нова, все нове.
So yeah, for this, yes.
Але що стосується чемпіонату України, то все зрозуміло, для мене це не проблема.
But for how to say, the Ukrainian championship, I have 1 year and a half here, so it's not problem for me for this.
А згадай, коли ти тільки-но приїхав в
Remember when you first arrived in Ukraine, what was
Yeah.
Україну, що для тебе було найтяжче у футбольному плані і в побутовому?
the hardest thing for you in football and in everyday life?
When I come here in first days, it was very hard because you know the situation, how they say, and when you are out of the Ukraine, you will hear some news.
Було дуже важко у перші дні, тому що, знаєш, коли ти поза межами України і чуєш усі ці новини, не знаєш, що й думати. Але коли приїжджаєш сюди, то бачиш, що все не так, як кажуть у новинах.
But when you come here and you will see, maybe it's not that how they say news, but was how to say, was the language was very hard for me, and still is the hard, but I will learn with that.
Хоча, скажу чесно, на початку було дуже важко. Та й зараз важко, коли йде війна. Але ми вчимося з цим жити. Тож, поки ось так.
So now, for now is this.
So, did you afraid to go to Ukraine because of war?
Страшно взагалі сюди було їхати саме через війну?
In first, yes, this was the reason when I hesitate, how to say.
Спочатку так, саме тому я вагався. Втім, коли приїхав, побачив, що все більш-менш гаразд.
But after when you come here, you will see it's okay.
Але так, було трохи страшно, чесно кажучи.
It's the
When you first hear sirens and explosions, what did you think?
А коли ти вперше почув сирени, вибухи, згадай.
in the first, I will think what will happen now, because I don't know what was exactly to do, what siren, if you what I need to go out or to do.
Подумав, так, що буде далі, що робити? Я навіть не уявляв, що треба робити, коли звучить сирена, чи потрібно виходити на вулицю, чи ще щось. Тому я просто залишався на місці і не розумів, як чинити далі.
So this I just stay and think what now. But after you will learn, and it's not something big.
Але з часом звикаєш навіть до цього.
Дай характеристику чемпіонату України.
Describe the Ukrainian championship.
Який він?
The Ukrainian championship is hard, it's very strong, and you need very good preparation to fight in games.
Український чемпіонат важкий і дуже атлетичний, отож потрібна хороша підготовка. Напевне, скажу так, чемпіонат атлетичний і дуже важкий.
So it's very, very, very strong and very hard.
What is the most difficult thing about the Ukrainian championship?
Що найважче в українському чемпіонаті?
The most stronger is you need to be physicality, I know to say, very hard.
Найважче – це, напевно, те, що ти повинен бути фізично підготовленим, фізично міцним.
You have been with the team for several weeks now.
Ти з командою вже кілька тижнів.
What is your impressions of the team, of the training process?
Які враження від команди, від тренувального процесу? Що можеш виокремити?
What can you highlight?
People here, coach, staff, players, everything.
Перш за все, це люди. Тренерський штаб, персонал, гравці, всі ви.
You guys is like previous club in Kolos is you guys are very friendly with us, and here is good because
Власне, те саме можу сказати і про свій попередній клуб «Колос». Ви дуже дружні з нами. І це впливає на адаптацію і як швидко я можу розкритися і показати усі свої найкращі якості.
I can show myself because it was a very good area, how to say, and this I like it.
Хороша атмосфера – це дуже круто. Мені це найбільше подобається.
This is very good here.
Where is the training process more difficult, in Kolos or here in Polissya?
Де важчий тренувальний процес – у Колосі чи в Поліссі?
Sometimes I say there, sometimes maybe here, and here is just started, so I don't know what to say.
Напевне, щось було важче там, щось тут, але це тільки початок.
Sometimes, some days there, some days here, so it's yeah, and here and there.
Тож я поки не знаю, напевне, щось там, щось тут.
By the way, what the words of advice did Ruslan told to you, give to you?
До речі, які тобі напутні слова сказав Руслан Костишин? Що побажав?
Coach said to me it's okay, he will want to stay, but he will understand my situation, and he will say, okay, if you go, I hope you to play good, to take, and maybe to do you Next step.
Коуч хотів, щоб я залишився, але він зрозумів мене і сказав: «Окей, якщо ти йдеш, я сподіваюся, що ти будеш добре грати і згодом ми побачимо тебе десь у топ-чемпіонатах».
In the first round, Kolos defeated Polissya, and you played in this game, so do you feel sorry?
У першому колі Колос переміг Полісся, і ти тоді грав. Як нині себе почуваєш у зв'язку із цим? Чи відчуваєш жаль?
I was in Kolos, so when I was there, we need to win always.
Я ж тоді був у Колосі. Я завжди виходжу на гру, щоб вигравати.
I go in game to win. So now I don't know how to say, but when we play, we need to fight for that place.
Не знаю, як це сказати, але коли ми граємо, мусимо боротися лише за перемогу. Зараз я тут, у Поліссі.
So now I'm here in Polissya, and I love and Kolos, and I respect them.
І хоч як люблю Колос та поважаю, але у грі я мушу виходити на поле, щоб боротися і вигравати.
But in the game, I need to go in game to fight to win.
Ось таке завдання.
So this is the task.
Я сподіваюся, що ти зрозумієш, що
Hope you understand.
Yeah.
я жартую. Отож, Руслан Ротань сказав, що Полісся стежило за тобою упродовж півроку.
So, Ruslan Rotany said that Polissya had been watching to you for 6 months. Do you know about it?
Ти знав про це?
No, I don't know about it, but
Ні, я не знав. Але, напевне, так і було, бо спершу треба придивитися до гравця.
yeah, for sure they will watch because they need to see and their players, other players.
Я дуже вдячний за цю можливість опинитися тут. Буду показувати свої найкращі якості, щоб допомогти команді.
So yeah, I'm thankfully.
Те, що у Поліссі є Емерллаху, твій співвітчизник, це краще для тебе?
Is it better for you that Polissya has Lindon Emerllahu?
Yeah, this is very good because even there I was with some Kosovan guy with Albin and Rapa, and here is Andy and Lindon.
Так, це дуже добре. І в Колосі у мене був співвітчизник, а тут є Анді, Ліндон. З Ліндоном я разом дебютував у національній збірній. Я познайомився з ним давно, ми друзі.
So with Lindon, I made debut in the national team together.
Тому для мене це дуже і дуже добре, що Ліндон тут.
So I meet him very, very early.
Він дуже хороший хлопець.
What are the strengths of Lindon Emmerllahu?
Чим сильний Емерллаху як футболіст?
Strengths as a football player.
I think he is very good with the ball.
Я вважаю, що він дуже добре володіє м'ячем.
He's very clear with the ball.
Він чітко розуміє, що з ним робити.
His pass, his shooting, and he is.
Його паси, удари, все це він робить класно.
I think this is the most strongest way what Lindon have with the ball.
Я вважаю, що це найсильніша сторона Ліндона.
He has very clear what to do with ball.
Before coming to Polissya, did you ask something Vlad Veleta <laughs> about Polissya?
Перед тим, як перейти у Полісся, чи розпитував ти щось Влада Велетня? Якщо так, то що він тобі казав?
And what did he say?
No, I don't ask direct Vlad because I know about some situation, and I even when I come here, I had some friends here from Kosovo in Ukraine, but I don't ask about whole situation.
Ні, не розпитував, бо, чесно, ніколи не розпитую, що і як. Я просто хочу поїхати і побачити все на власні очі, скласти своє власне враження, а не через призму чужого. Хоча, скажу чесно, чув дуже хороші відгуки про Полісся, і, звісно, після того, як приїхав і побачив усе сам, сумнівів не лишилось жодних.
I just want to go. I say, okay, I don't want to ask anybody. I just go and see after there and here. I just want to come here, and after I see.
Так, розкажи нам, чому футбол?
So tell us, why football? Why did you become a football player?
Чому ти став футболістом?
Because maybe it's the family tradition, you know, my father, my
Тому що, можливо, це сімейна традиція. Мій батько, брати, коли були маленькими, постійно грали у футбол.
brothers was little, they play sometimes, and was a traditional.
Спершу вони, потім я. У нас сімейна любов до цього виду спорту, це у нас у крові.
They play and I play too.
Тож я вирішив йти цим шляхом і не шкодую.
So it's we love.
What of the team did you support in your childhood and why?
За яку команду вболівав змалку?
I support AC Milan.
З дитинства вболіваю за Мілан.
О, Ліндон теж
I support because
The
казав, що
it was
Lyndon the same, why?
за Мілан. Чому так багато людей у
<laughs>
too much people in Kosovo like AC Milan.
Косово підтримують саме Мілан?
I don't know, but I was in that period maybe when AC Milan was very strong with some very good player, like for example Kaká was one of my
Не знаю, але я почав вболівати у той період, коли Мілан був дуже сильним і мав у своєму складі класних гравців. Наприклад, Кака був одним із моїх улюблених футболістів. Коли я дивився їхні матчі, я отримував задоволення, тому і став уболівальником Мілана, і досі ним залишаюсь.
best player, yeah. And when I watch them, I enjoy. So I was a fan of Milan from there, and I'm still a fan of Milan.
You're a player of the Kosovo national team.
Ти гравець національної збірної Косова, 17 матчів за плечима, так?
17 games you have played here.
Yes.
Is it a lot or not?
Це багато чи мало, як вважаєш?
How do you think?
First of all, is to represent the national team for one football player is the, how to say, is the most big, how to say this, I don't know how to say that, but was one big dream, because from child I was one dream I had, to one day to go and to show, to represent the national team.
По-перше, представляти національну збірну для футболіста – це, як би це сказати, це найважливіше, що може бути. Це була одна велика мрія. З дитинства я мріяв лише про це. Мріяв одного дня опинитися там. Для мене 17 матчів – це ніби й багато, але разом з тим і мало. Я представляю Косово, і це величезна відповідальність.
So how to say, for me is 17 is big game, 17.
Я дуже щасливий. Сподіваюсь грати якомога довше.
What is your the most memorable game in national team right now?
Найпам'ятніший матч для тебе за збірну?
I think when we beat maybe Sweden now, because we was in a very bad situation, we take from one game when we lose, and after we come back in Kosovo before all the fans, and we beat 2-0.
Коли ми перемогли Швецію, бо до того були у досить скрутному становищі, пригадую, програли Швейцарії, а потім повернулися в Косово і здобули перемогу над Швецією на очах наших фанів із рахунком 2-0. Це було дуже круто.
So this was very good.
Після цього ми провели кілька хороших ігор і вийшли у плей-офф.
And after this, we take some good games, and we are now in the playoffs.
Тож я думаю, що на даний момент найпам'ятніша гра якраз проти Швеції.
So I think until the now this is against Sweden, 2-0.
The Ukrainian team will soon play against Sweden, you know.
Збірній України скоро грати зі шведами. Може, маєш якусь пораду?
Do you have any advice? <laughs>
<laughs> Yes, I know. I saw that playoff <clears throat> draw, but yes, Sweden has a very good team, but I believe because in Ukrainian
Так, я бачив жеребкування плей-офф. Звісно, Швеція дуже хороша команда, але я вірю в українську збірну. Сила вашої збірної у командній роботі, у згуртованості, і це може мати значення.
team, because Ukrainian team, national team, it has a strength in like how to say, in a team, in a group, and this can make a difference.
І я думаю, що це матиме значення. Так, Швеція має хороших нападників дуже хорошої якості, і вони можуть у будь-який момент вирішити долю матчу.
And I think this can make difference because Sweden has very good forwards, very good.
Але я вірю, що збірна України виграє завдяки ось цьому своєму колективу.
The Kosovo national team also like Ukraine, will have to play in the playoff, and
Збірній Косово, так само як і Україні, треба буде грати плей-офф. Словаччина для вас складний
Yes.
your opponent is Slovakia, as I know.
суперник?
Yeah. Now with Slovakia, it's very difficult to play against them, but I believe because we, how to say, we create one very good team spirit, group of team.
Зі Словаччиною дуже важко грати, але я вірю, що у нас буде міцний командний дух, бо ми граємо один за одного. Ми віримо в себе як команду, коли виходимо на поле і аж до останньої секунди.
We play for each other, and we believe in that, and not because of something else, but we believe in ourselves from in group, how to go in pitch and to see what happened.
І тому я впевнений, що ми можемо досягти позитивного результату. Звісно, у них хороша команда, але ми ще побачимо. Дуже хочу зіграти і дізнатися, як то все завершиться.
And for this, I'm a positive way. I think We can do something good.
So, will Kosovo qualify for the World Cup?
Косово вийде на чемпіонат світу, як вважаєш?
I hope yes.
Сподіваюсь, так.
А Україна?
What about Ukraine?
And Ukraine, I hope yes too.
Також сподіваюсь.
<laughs> Okay, what do you want to achieve with Polissya?
Чого ти хочеш досягти із Поліссям? Давай помріємо.
Let's dream.
It's not maybe dream because it's not too fair championship, because it's very here in Ukraine is very championship is very, how to say, unpredictable, because it's one team here, one team in every game you can lose point, or every game you can lose point with your lowest
Можливо, це не зовсім мрія, скоріше мета, бо чемпіонат в Україні дуже непередбачуваний. Тут кожна команда може втратити очки в будь-якій грі, навіть у поєдинку з аутсайдером. І це добре, бо можна без проблем боротися за перше місце. Так, ми будемо боротися за перше місце, як я думаю, бо тут дуже хороша команда.
how to say, teams.
То чому б ні?
And this is the good thing because you can fight for first place is no problem.
Чому б ні?
So, the last, what words do you want to say to Polissya football fans?
І наостанок, що би ти хотів сказати вболівальникам Полісся?
I want to say from me myself, I will give 100% for every game, and it's of course, and the other player and the staff, we will go in the games, game by game, to give our all maximum.
Я хочу сказати від себе, що буду викладатися на 100% у кожній грі. І, звісно, це стосується не лише мене, а й інших гравців і усіх, хто є в клубі. Ми будемо витискати із себе максимум, ось що я можу сказати. А потім подивимося, що з цього вийде, де опинимося за підсумком чемпіонату.
So this is what I can say, and after we will see what happened and how it's going. Давай, Полісся, сила візграє.
You are ready, bro?
Don't afraid, bro. Let's go. Okay. Ooh, unlucky. Oh, yeah, unlucky.
Two more, huh?
Two more. Not my day.
What is this, my friend? Take this.
What?
Ah.
<laughs> Easy.
Ah. Love.
Doctor. Again, again, 2, 1, 1. Давай, давай. Давай, Ліндон. Стафолімо.
1-1, huh? Who win, huh?
Давай!
<laughs> 1-1, yes?
Yeah, nine.
Ready?
Ready, yes.
Hajde. Që kjo ko me dorë, bro. Me amo të kom. Su dallu hiq.
Ah! Congrats, bro.
Good game, bro.
Yes.